Волонтери громадської організації «Українці майбутнього» влаштували акцію для дітей з Ізюму «Лист Миколаю». Вона відбувається у рамках збору чергової партії гуманітарної допомоги для деокупованого міста.
Так припало, що поїздка наша якраз напередодні Дня Святого Миколая. І один з зборів – це листи. Дітки з Ізюму написали листи до Миколая. І хмельничани, а також вже долучалися з різних куточків країни і навіть світу, долучалися до цих зборів. Люди обирають собі лист або декілька, які беруть на виконання і стають таким чином такими миколайчиками для цих дітей.
Спочатку макети листів відправили в Ізюм поштою. Там небайдужі мешканці поширили їх серед дітей і потім передали назад у Хмельницький.
Ми розробили макет листа, щоб був цікавий діткам і виконавцю безпосередньо, такий яскравий. Також тут є ще така дописано, що Святий Миколай, ми тобі даруємо малюнок на звороті, тому діти ще малювали.
Всього волонтери отримали близько 250 таких листів. Здебільшого малеча просить про солодощі, фрукти, іграшки або гаджети. Але одне прохання до Святого Миколая у дітей було спільним – це якомога скоріша перемога.
Майже в кожному листі дитина пише, що хоче миру, хоче ходити до школи, спокійно гуляти на вулиці, щоб повернулися друзі з інших міст чи з-за кордону. Тому ми саме публікували фотографії цих листів, щоб всі бажаючі могли особисто прочитати, дитячим почерком більшість написані, і прочитати, відчути цю емоцію.
Зараз залишається близько 70 листів, які ще не знайшли свого адресата. Стати миколайчиком для дітей з Ізюму можуть всі охочі. Збір триває до 15 грудня. Вся необхідна інформація вказана в інстаграм-сторінці організації. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.